Троє постраждалих на Прикарпатті в аварії травмувались водій легковика та двоє пасажирів. Аварія з потерпілими трапилась вночі двадцять сьомого лютого у Лисці. Нетверезий харків'янин влетів у огорожу подвір'я. Водія легковика та двох його пасажирів з травмами госпіталізували до лікарні.
Виїздом слідчо-оперативною групою на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Опель Зефіра» дві тисячі третього року народження, мешканець Харкова, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги з'їхав з проїзної частини дороги. Опісля допустив зіткнення із огорожею домоволодіння. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат – за кермом він був нетверезий. За фактом Д Т П слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватись П Д Р та обирати безпечну швидкість, адже будь-яка помилка на дорозі може стати фатальною.